Добрий день, мої любі учні 4 класу. Ми продовжуємо з вами дистанційне навчання з предмету сольфеджіо. І так, для розспівки ми беремо з вами, знайомимося з новою гамою, яка має назву Ля мажор, тональність Ля мажор. Подивіться уважно на фото, тут є два варіанти. Перший варіант у нас написані ноточки і зафарбовані ноточки з знаками фа дієз, соль дієз і до дієз. Другий варіант ви переписуєте також. Це у нас знаки при ключі зразу стоять біля ключа фа дієз, до дієз, соль дієз, а ноточки написані уже чисті без знаків. Але ми пам'ятаємо, якщо знак є при ключі, він має таку властивість до кінця твору діє. Нікуди він не подінеться. Тобто, як вам зустрінуться ноти фа, до, соль, вони будуть зі знаком дієз. І так, давайте з вами проспіваємо гамочку ля мажор, прослідкуємо. Тільки починаємо ми її трошечки нижче. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. Давайте проспіваємо, протактуємо на дві чверті. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. Тепер восьмими. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. Добре, і можемо заспівати 16-ми. 4 на 1 змах, але називаємо дієзи. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Молодці. Гамочку ля мажор вивчіть, знать, скільки вона має дієзів, тому що це будуть в контрольних роботах. Скільки яка тональність має знаків. З вами продовжуємо далі слуховочка. У нас буде дві слуховочки, інтервали, три звуки. Спочатку пишемо стовпчик інтервали. І в стовпчику у нас 6 пунктиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кожен інтервал я граю двічі. Будьте уважні. І так, зараз ми з вами на слуховці будуть присутні такі інтервали. Мала секунда, Чиста кварта. Та-та, да? І чиста квінта. Та-та. Проспівуйте, не спішіть, ставте на паузу. І ви пишете перший інтервал і пишете мені позначення. Якщо це мала секунда М2, якщо це чиста кварта Ч4, якщо чиста квінта Ч5. Уважно послухали і записали. Перший інтервал. Другий інтервал. Третій інтервал. Четвертий інтервал. П'ятий інтервал. І останній шостий. Написали. Далі, друга колоночка, написали три звуки. Нагадую, да, і ви пригадуєте, у нас є чотири види тризвуки. Це великий тризвук, тобто мажорний, малий мінорний, збільшений та зменшений. Нагадую, як звучать мажорний, великий, вибачте, малий, тобто мінорний, збільшений, зменшений. Знову 6 циферок в стовпчик, 6 пунктиків і слухаємо уважно, який це тризвук. Другий тризвук, третій тризвук, четвертий тризвук, п'ятий тризвук і шостий тризвук. Вибачте, одну ноту іще раз граю, бо одна нота в перший раз не. Так. Сьогодні давайте послухаємо уважно. Ми з вами додаємо до нашої слуховки велику терцію і велику септиму. Ось послухайте, як звучить велика терція. Приємний інтервал, відстань між звуками невелика. Та-та. Це початок нашого великого тризвуку. Та-та.
Давайте проспіваємо зараз від кожної ноти великий тризвук, вибачте, велику терцію. До, мі, ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі, ля, до. Я не називала тільки що знаки, да, тому що кожному треба порахувати, але звучало б так. До, мі, ре, фа, дієз, мі, соль, дієз, фа, ля, соль, сі, ля, до, дієз. Це ми проспівали з вами велику терцію від кожної ноточки. Ще ми знайомимося з вами з великими септімами. Неприємний інтервал і велика відстань між ними. До, сі, та, та. Це все великі септіми. Давайте заспіваємо від ноти до і від ноти ре. До, сі, ре, до, дієз. Неприємний інтервал, велика відстань. Запам'ятали. Далі у вас з'явиться на екрані номер 259. Ви його занотуєте собі. Нагадую, кожен нотний стан починається з скрипкового ключа і обов'язково біля кожного скрипкового ключа ставиться ключовий знак. Розмір пишеться один раз на початку твору. Ви цей номер собі перепишете і на наступний раз ми з вами його почнемо розбирати, співати і тактувати. А зараз ми перейдемо до теоретичної частини уроку. На минулому уроці ми з вами вивчили тему, розібрали, ознайомились. Це обернення інтервалів. Обернення – це коли ми перевертаємо те, що було внизу, стає на горі. Те, що було на горі, стає внизу. Наприклад, коли ми перевертаємо з вами, ось, наприклад, маркер, да? У нас був ковпачок чорний і біла основа внизу, вгорі був ковпачок. Перевернули, тепер тут внизу чорний ковпачок і біла основа вгорі. Так само ми робимо з інтервалами. У нас один звук, наприклад, ось два звука, соль, сі, і ми домовились з вами писати наші інтервали в стовпчик. Соль, сі, нижній звук ми беремо, переносимо на октаву вгору, Другий звук залишається завжди на місці. Або верхній звук ми переносимо на октаву вниз, нижній звук залишається на місці. Один із цих звуків, вибачте, цей не треба було зафарбувати, залишається на місці. Обернення інтервалів – це перенесення одного з двох звуків на октаву вниз або на октаву вгору. Інший звук залишається на місці. Це основне у нас правило, яке ви повинні вивчити. Давайте тепер подивимося, як це відображається у нас на клавіатурі. Ось, наприклад, у нас інтервал до мі, це терція велика. Беремо верхній звук, тобто мі, переносимо на октаву вниз. Оп. Один звук так і залишається. Ми рухаємо одну ручку. І тепер у нас була терція велика, а стала мала секста. Тут у нас було три звука. Раз, два, три. А зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два звука, але один переноситься, утворюється інтервал, який стає більший. Далі слухаємо, дивимося уважно. Наприклад, от у нас прима до-до. Ми беремо один звук, переносимо на октаву вгору. До-до. Була одна ступінь, а зараз 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наприклад, мі, ля, кварта. Ми беремо нижній звук мі, переносимо на октаву вгору, і у нас отрималась квінта, а один звук залишається на місці. Було 4 звука, стало 5. Пригадали, як у нас утворюються буковки, коли змінюються. Ми робили з вами табличку. Наприклад, дивіться, мала секунда, як зміниться? Це можемо навіть просто по буковкам робити, не вираховувати тони на півтони. Була мала, стане велика. Була цифра 2. Скільки нам треба додати, щоб було 9? 7. Буде велика септіма. Була мала, стала велика. Малі інтервали у нас обертаються в великі, великі інтервали обертаються в малі, чисті обертаються в чисті.
По циферкам. Коли у нас двієчка, завжди пам'ятайте, що в сумі ваших цифр повинно бути 9. Якщо, наприклад, дивіться, чиста кварта чи 4. Че в че обертається, чисте в чисте. Скільки треба додати до 4, щоб було 9? 5, це буде чиста квінта. Наприклад, Ч1, чисте в чисте. Скільки потрібно додати одного до 9, вибачте, 8. Все легко і просто. Зараз у вас на дошці домашнє завдання. Ви його собі занотуєте і виконаєте. Від ноточки мі у вас є 4 інтервали, які вам потрібно спочатку побудувати, а потім зробити обернення. І так, перший інтервал я вам допомагаю. Від ноти мі мала секунда. Яка цифра у нас? 2. Рахуємо. Мі, фа. Значить, нотка у нас повинна бути друга фа. Написали нотку фа. На клавіатурочці мі, фа – це на півтон. Так, в малій секунді на півтон. Значить, ніяких знаків ми не ставимо. Ой, вибачте, я ще не нагадала, що це все будуємо вгору. Тепер ми нижній звук, в даному випадку нота мі, ми переносимо на октаву вгору, пишемо там мі, фа залишаємо на місці, але обов'язково його дублюйте. Була мала секунда, стала велика септіма. І так далі продовжуєте. Це перша частинка завдань. Від ноти мі побудувати малу секунду, велику терцію, чисту кварту і велику сексту. І зробити обернення. Друга частинка завдання тут просто-напросто ми працюємо з літерами і з цифрами. Було велике, стане мале. Було мале, стане велике. Було чисте, стане чисте. І так, підсумковуємо наш урок. Ви повинні записати гаму ля мажор, співати її четвертями, восьмими, шістнадцятими. Ви повинні занотувати номер. Номер у нас 259. Записати охайно в зошит. І ви повинні виконати обернення інтервалів в зошиті. Дві частини домашньої роботи. Будь ласка, все занотуйте, сфотографуйте і надішліть мені свої роботи. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!